Гречка різко подешевшала. Із початку року вартість цієї крупи поступово зростала і досягла 60 гривень за кілограм. Нині продавці на ринку налаштовані оптимістично.
Гречка на радість впала в ціні. Місяць назад вона була по 45, по 42 гривні кілограм. Зараз кілограм гречки 32, 35. Може, це зв'язано з тим, що гречка йде з нового урожаю. Будемо надіятися, що гречка впаде до 15 гривень, так як нам кажуть фермери.
Експерти розповідають, для річних потреб області необхідно 5 тисяч тонн сировини. Цього року очікується 8 тисяч тонн. Отже, гречки буде достатньо для того, щоб ціна на неї була адекватною.
По розрахунках, якщо 23 самої сировини, ну і з усіма начинками, я думаю, десь на рівні 30-35 гривень. Хоча це дуже висока ціна. Переходящих запасів в області з минулого року достатньо, щоб цю ціну різко не піднімати, однозначно.
Директор агродепартаменту зазначає, смажена гречка коштує дешевше, ніж зелена. Парадокс, адже смажена крупа проходить більше стадій обробки, а отже і витрат на її виробництво більше. Але необроблена зелена гречка просто корисніша.
Давайте це запитаємо ж безпосередньо, хто її реалізовує. Якого року виробництва ця продукція, да? А якої вона якості? А чого вона обсмажена? Можливо, треба було її вже смажити, розумієте?
Ціни на гречану крупу сильно варіюються в залежності від точки продажу. В оптових магазинах, наприклад, вона коштує 19 гривень за кілограм, на ринку – до 38 гривень.
Первим долом я заходжу на оптовичок. Оптова ціна. А потім приціняюся по всіх остальних.
В принципі, і дорогу покупаю, зараз подешевіла. Я брала по 38, там була, зараз вже 28 бачу.
Крім врожайності, є й інші важливі фактори ціноутворення на крупи. Якою буде собівартість сировини, які умови ставитимуть виробники готової продукції. Від цих та деяких інших показників і залежатиме вартість на гречку восени. Анна Штитьова, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.